Вітаю, шановні друзі, давайте подивимося, чому затягується до цього часу підозра жезловому королю. Чому не вручають підозру? Допоки нема підозри, я так зрозуміла, він може безперешкодно, навіть без цих документів прикриття, як то кажуть. Ну, звичайно, які документи там, яке прикриття, якщо його навіть мухи знають в Україні в обличчя, да? Ну, давайте подивимося. Давайте подивимося, чому не вручається підозра. Успішно. Тому що необхідно, ну, знаєте як, тут для того, щоб він успішно, безперешкодно зміг виїхати. Отак от. Готується виїзд, да? Готується виїзд, активно, активно готується до виїзду, дивіться. Домовляється. Домовляється виїхати. І в цьому активно сприяють старі, старі, старі друзі його. Виїзд. Готується виїзд. Він готується до виїзду. Чому не вручається, да? Успіх, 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 успішно. До партнерів. Спочатку десь до партнерів, до інших берегів, але це до партнерів. Вибір зроблений. Ну, тут <clears throat> в нього десь є дім біля інших берегів. Він під захистом, як я неодноразово постійно говорю, що він знаходиться під захистом. Так, один проти всіх. Може бути відмовлено. Пауза. Найближче оточення, друзі. Ну, бачите, він під захистом однієї людини тут знаходиться. Друзі, да, ось вони, друзі, від нього відмовились, і це послаблює його позицію в Україні, його боротьбу. Але він захищений, знову ж таки говорю, неодноразово. Весь час в Таро розклади супроводжується карта, він під захистом у нас в нашому домі. Так. Чи буде вручена підозра? Її готують, да, готують. Ну, тут, бачите, тут ще так скажу. Інформація зібрана, готують, да, стосовно того, чи будуть, чи ні. Готують. Готують. Поставити крапку, як то кажуть, да? Готують.
Ну, ще я можу так сказати, дивіться. Визначилися. Тут, знаєте, агентура втратила свою конкурентність і вплив на політичного лідера через якийсь бізнес-проєкт. Я вам говорила, що щось у них там вийшов якийсь скандал. Чогось імператор, чогось він не знав. Те, що відбувається. І вже дізнався тоді, коли це все от випливло, да, коли ви... Ну, тут втрата конкуренції. Втрата конкуренції. Дьявол. По дьяволу. Жезловий король. Спокійно. Жезловому королю спокійно запропонують. Бажання. Ситуацію, пов'язану з трансформацією. Закінчити, да? Ситуація плачевна. Треба йти. Ну, слухайте, ну тут все говорить про те, що він піде. Він втратив конкуренцію. Втратив конкуренцію. Щось у них таке з політичним лідером таки сталося із Кубковим королем. Тепер він не може маніпулювати і бути допущений до дипломатії. Ось так. Через якісь бізнес-проекти по дьяволу, да, по дьяволу, ну, це маніпуляція, кражі, це все найгірше, що тільки є. Да? От воно і тепер він не може, обмежений, він втратив конкуренцію, він обмежений щось пропонувати, тобто на політичному рівні, на політично-дипломатичному рівні він втратив взагалі конкуренцію. Його завдання було щось таке пропонувати, да, бути в курсі. Отак от. Дуже, дуже розчаровані ним. Дуже розчаровані тим, що сталася така трансформація. Це зламало плани, і це основна причина, по якій він іде. Тому що він, знаєте, як скажемо, він втратив вплив після цього. Після цього, да, він втратив, ну, скандалу мається на увазі, він втратив вплив на політичного лідера, а значить, він ну, не може вже йому щось там радити, бути поряд і так далі. Тобто втратив конкуренцію, все.
Тепер його виводять. Він повинен йти. Отак от. Через цей скандал. Можливо, знаєте як, ну, вплутався він в цей корупційний скандал. Його завдання було давати поради політичному лідеру, а він вляпався в цей економічний скандал, фінансово-економічний цей скандал, розумієте? І тепер доведеться йти. Це розчарування. Його виводять з гри. Його виводять з гри. Чи залишиться він в Україні? Тут, бачите, тут проводиться робота досить професійна для того, щоб вести досить активну проти нього боротьбу. Да? І цією роботою розвернути для нього ситуацію. Ведеться робота через величезні пентаклі. Ну, я вам скажу так, що до цього скандалу приклав руки пентаклівий король. Пентаклівий король, можливо, Коломойський, тому що в нього вони там повіджимали якісь брильянтові ті заводи, там якісь заводи. Да? Розпочинається процес, запускав. Ви знаєте, таке враження, що розвернув ситуацію король, який був разом з ними в одному проєкті, і запускали якісь грошові потоки. От оцей король таки відіграв роль, я вам скажу, в тому, що сталося. А для чого він це зробив? От король цей для чого зробив? Для чого оцей, по суті, цей скандал з плівками Міндіча, таке враження, що дуже велику роль тут відіграв цей король. Для чого? Для чого це йому потрібно було? Домовилися, а тому що в нього були з ними домовленості якісь із цією командою. Були домовленості, а потім вони посварилися. Сварка, яка призвела до... Вони довго йшли. Вони довго йшли, бо шлях, вони були разом, вони співпрацювали, вони були в одній команді, вони там були зв'язані якимись домовленостями. Потім скандал і важка ситуація, скандал, який затруднив, можливо, виконання цих договорів. Для чого це треба було? Домовленості які. А вони, ти мені, я тобі, розумієте? Цей король їм колись допоміг. Цей король їм колись допоміг коштами. Король по домовленостях, а потім скандальчик.
Для чого поскандалили? Суть яка. І кожен пішов своєю дорогою. Він від них відійшов, і кожен пішов своєю дорогою. Він став відлюдником, він вийшов з цієї команди, вийшов з договорів через цей скандал. Став відлюдником. І тут, так, подленько, скажем, подленько наніс удар в спину. Сімка. Він хотів взяти своє, забрати своє назад. Ну, так от. По-хитрому обмежив їх. Розумієте, він їх по-хитрому, він відійшов з їхньої команди і по-хитрому загнав їх в ловушку. В ловушечку. І допоміг загнати їх в ловушечку. Так от. Відкладена робота на майбутнє. А вони хотіли, знаєте, що? Дуже великі кошти, кошти сімейні, кошти банківські якісь, можливо. Це пентаклівий дім для майбутнього. Треба було від домовленості, що відкладуть результат по пентаклівому дому надовше, відтягнуть результат. Я думаю, що це Коломойський. Тому що там у нього, вони там разом цей бізнес увесь крутили, розумієте, крутили. І там же ж Лондонський суд присудив 3 мільярди повернути назад. Були домовленості, швидше всього, що посприяють, що ці кошти чіпати не будуть. Якось повинні були. Ну, тут однозначно, слухайте, цей король підставив, втягнув, ну, не то, що втягнув, вони то самі втяглися, як то кажуть, да? Але допоміг розкрутити, підставити. Ну, він їм помстився конкретно, слухайте. Вони не допомогли йому по домовленостях відкласти якийсь результат по пентаклівому дому на майбутнє, а він їм ловушечку за це, а він їм ловушечку за це. Ось так, поквитався, поквитався. Ось так. Тобто завдання жезлового короля було сидіти при імператору і йому розказувати у вушко, що треба робити на міжнародній арені, на політико-дипломатичній роботі, так би мовити, розумієте? А він ще вв'язався, жезловий король, у великі пентаклі. Жадність фраєра згубила, мабуть, швидше всього, розумієте? Помстився.
Що буде в них між собою? От жезловий король і пентаклівий король. Що в майбутньому, в перспективі, буде з їхніми стосунками? Що буде? Чим закінчиться їхня ця схватка? Чим закінчиться? Початок емоцій бурлять в Україні. Ну, в Україні башня їм обом. І що я вам скажу? Ресурси. Ну, в перспективі все зруйновано. Що в одного, що в іншого все буде зруйновано. Але швидше всього, між ними що? Остання карта башня. Між ними буде все зруйновано. І це дуже швидко. Так воно і сталося дуже швидко. Через зрадницький удар. Через зрадницький удар. Вони зрадили один одного. Вони один одному нанесли такий удар в саме серце, що це кінець. Да? Дуже швидко. Отак от. Башня і трійка мечів. Це удар, ідея. І на цьому все завершиться. Отак от. На цьому їх взагалі цей спілкування все завершується. Етап закінчено. Етап закінчено. Бій програний. Да? Бій з домашніми цінностями програно. Що в одного, що в іншого. Складені мечі. Битва завершилася. Нанесли один одному смертельні удари. Той втратив кошти, цей втратив посаду. Поквітались. Ну і амінь. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.